А, я хочу зараз верещати, як той бабак, і догадаю, ви теж верещите, тому що дещо змінилася зеркальна картинка. І взагалі е, я зараз на мобільному інтернеті. Це те, з приводу чого я мала надію, буде нормально, але не нормально. Тому зараз буре- будемо орієнтуватися. Якщо картинка буде геть погано, перериваємо стрім, і ви побачите запис стріму уже завтра. Якщо більш-менш нормально, то будемо сьогодні спілкуватися, а другу половину ефіру я вже запишу для того, щоб вам теж було в нормальній якості, що подивитися. Тому кажіть, наскільки взагалі все гальмує, а я буду читати чатик. А сьогодні, сьогодні ми, по-перше, дуже багато чого маємо відсвяткувати, і про це сьогодні хочеться поговорити. І також знову хочеться поговорити про розлюднення, про те, як нас намагаються дегуманізувати, деконструювати, приписати нам якісь явища, і як на це не вестися, як не вестися на те, що ти не верблюд. Отже, ем, я з вами, я Таня. Ви сьогодні мені зробили кльовий подарунок до Дня української писемності та мови. Мені здається, що це чудово. А, двісті тисяч підписників. Е, Приходьте, я з радістю вас зустрічаю на своєму каналі зі своїми роздумами. І навіть якщо ви сьогодні вперше, то ви зрозумієте, що тут і до чого досить швидко. А поки що ще один такий святковий маленький відступ, і почнемо. Халелуя, халелуя, халелуя. Боже, я така щаслива, що в мене вийшло. У мене зараз очі просто почнуть, е, точніше, сльози почнуть на очах проступати від радощів. Ви не уявляєте, скільки я їбалася сьогодні з цим налаштуванням для того, щоб вийти таки для вас в ефір.
Те ж саме, ви знаєте, минуло декілька років, те ж саме, той же процес. Кожен раз це якийсь просто шалений, шалена боротьба, і я тут буду дивитися одним оком, якщо у мене з'явиться домашній інтернет, то переключуся з мобільного на домашній, і тоді вже точно проведу сьогоднішній ефір до кінця. Бо мені є багато що до вас е, розказати, і я не дарма починала сьогоднішній ефір з такої заставки, яка була для мене, по-перше, фіксацією цього моменту в двісті тисяч, а по-друге, згадка про пісню. У нас є оце Лесиків репертуар, і ми з ним слухаємо все від, там, я не знаю, братів Гадюкінів до Юркеша, від, я не знаю, ну, Юкіс до «Вхід у змінному взутті», там, і від Васюка до Миколайчука. Одним словом, ми це все слухаємо, і я час від часу хочу якось розбавляти ефіри, хоча дуже рекомендую вам... Господи, що я рекомендую? Мені вилетіло з голови. Тучку, тучку, блог Тучки а, рекомендую. В общем, коротше, з'явиться тут посилання. У мене взагалі трошечки-трошечки я дезорієнтована. Ну, ви розумієте, все намагаєшся встигнути і намагаєшся встигнути поза цими відключеннями світла та іншими стресовими факторами. У Тучі дуже багато різних класних, прикольних відосів з приводу української сучасної музики. Вона це все відслідковує, в Телеграмі викладає, тому ці всі посилання будуть обов'язково в сьогоднішньому ефірі. А я оце слухала «Вхід у змінному взутті» і думала про ту тему, яку хочу з вами підняти. І ви знаєте, оці слова про те, в тому, що біле ми ковиряємось, там чорне шукаємо і помиляємось. Сьогодні будемо говорити про це. І також будемо говорити про те, що а час минає, я ніби проговорю дуже багато різних важливих тем, але попри все, мені здається, що стоїмо ми на одному й тому ж самому місці. Отже, давайте зразу почнемо. Я відкрию сценарій, бо я не надіялася, що все буде йти, а раз воно йде, то чому б не відкрити сценарій і не почати уже йти по сценарію. Тож, почнемо трошечки здалеку. Декілька років тому я побачила у Фейсбуку оцей пост, і цей пост української бізнес-вумен, яка написала, тут треба читати з другого абзацу, зі слів «Эй, русофоб, отзовись, я хочу помериться с тобой пользой для Украины». Еще одна страница бизнеса друзей оказалась под атакой русофобов. Почему вы пишете на русском? Я всем расскажу, какие вы плохие, тра-та-та-та-та-та. І далі йде дуже довгий текст про те, що українцям пишут на страницах бизнеса, а, что на каком языке надо общаться и вообще. То есть для того, чтобы Украина процветала, вам достаточно просто, чтобы все говорили по-украински, непонятно, и ради этого вы готовы бросать свои наверняка важные дела и заниматься адским смешным буллингом людей.
Э, И взагалі самое стрёмное, это настолько омерзительно, что даже задумавшись делать перевод на украинский для наших у- великолепных украинских гостей, хочется тупо, как принципиальная девка, не делать этого. А, Отже, я побачила цей пост, це було декілька років тому, і а, у мене тоді, звичайно, возгоріло, тому що людина, яка говорить про український бізнес, обурюється на- з приводу того, що українці хочуть е, українською мовою обслуговування. І далі е, пішов текст про те, що це насправді фашизм, нацизм, а, що це все булінг, що вообще на самом деле не хочется никакого украинского языка после такого отношения. І е, я прочитала цей пост, і я зрозуміла, що насправді цей пост не стільки про булінг з боку українців, які всього лиш навсього в Україні від бізнесів, які представляють себе в Україні, в першу чергу хочуть а, м, послуг своєю мовою без перекладу. А замість цього вони отримують звинувачення у фашизмі, нацизмі. Ну і я, зрештою, написала відповідь на це м, е, звернення. І хочу процитувати вам декілька слів і поясню, чому я все це цитую. Отже, перша позиция в Украине внезапно требует, чтобы я общалась с ними по-українськи, надзвичайно програшна. Це ж так неочікувано, що в україномовній, зросійщеній, так, але в україномовній державі клієнти хочуть до себе поваги і чути ту мову, якою вони звертаються у відповідь. Бо це проста гігієна спілкування, сервіс клієнт. Хами зовсім не ті люди, які очікують, що після звернення ти перейдеш на їхню мову, а ті, хто цьому активно пручається і пише пости з цього приводу, розбризкуючи шмарклі і слину. Друге, спочатку дівчина рясно розкидує лайно і взагалі узагальнює усіх україномовних клієнтів. Про узагальнення, будь ласка, запам'ятайте цей момент. Ми сьогодні про узагальнення будемо дуже багато говорити, у якийсь підвид неадекватів. А потім, коли люди прийшли пояснити свою позицію, дуже гіперласкаво, часто там було в коментах дуже багато обговорень, пише: "Вот, что и требовалось доказать, набросились". Відбувається подвійна маніпуляція, подвійне обхамлювання, але це вона жертва, а ті, хто з нею не згоден, зло. І третє, про фашизм. Я не буду копіпастити Вікіпедію, бо там авторка скопіпастила Вікіпедію і сказала, що це український фашизм. Я скажу так: є любов до свого, а є неприйняття чужого. Що з цього демонструє Альона, тут очевидно. Неприйняття демонструє вона, причому агресивно, але фашисти — україномовні клієнти. Воу! Я б пройшла повз це все, але знову вбігає якесь хамло, розкидується лайном. В її голові це чомусь означає, що україномовні клієнти бидло і фашисти, а вона квіточка. Не дозволяйте істеричним людям маніпулювати своїми думками.
Це я написала два роки тому, три роки, ну там, коли це було, ну, коротше, це було супер давно. Тут от, я навіть не можу, да, не, не видно, не видно, який це дата, ну, це було точно три, може навіть чотири роки тому. Віз і нині там, тому що раптом у мене відбулося дуже потужне відчуття дежавю, бо я заходжу у Фейсбук і бачу пост, який для мене тхне приблизно тим же самим. Пост написаний е, Дашою Малаховою. От, е, і е, Даша Малахова е, дуже сильно переживає і має великі страхи з приводу того, що зараз українці стали просто такими людоненависниками, і страшно жити у цьому суспільстві людоненависницькому, тому що, ну, тому що ж страшно просто. І а, що пише Даша Малахова? Даша пише про те, що її дуже турбує, що за плащем невидимки, зшитого з української мови і бажання вбивств росіян, можна б заховати просте бажання ненавидіти. Що за П Т С Р може, що за П Т С Р можна віддавати, видавати страшні гріхи, а за патріотизмом приховувати жахливі речі, які робляться проти нашої країни. Щодня Даша відчуває, як люди булять тих, хто має інші думки. Щохвилини вона боїться, що ненависть розвинулася до таких масштабів, що це справжній тренд. Не написати, як розрізаємо русню, не розказати всім про те, як наші діти хочуть їх вбити, неможливо, пише Даша. Причому Даша пише цей текст зразу з перших же рядків, вказуючи на характеристику тих людей, які демонструють саме таку девіантну поведінку. І як у попередньому пості про каких-то украинских фашистов, которые вообще от сервиса требуют украинской, а, украинского обслуживания, а если этого не дают, то это буллинг, у Даші теж саме, значить, які характеристики? Українська мова і бажання ненавидіти і вбивати росіян, і взагалі просто от є певна категорія людей, от є певна категорія людей, вона просто має бажання ненавидити все навколо, а но прикривається тим, що любить українську мову, і, ну, точніше як, ні, у неї є просто бажання ненавидіти, але зараз є виправдання і сказати: ой, все, я буду, типу, ненавидіти росіян, я прикриюся, вроді у мене є привід, все життя чекав, і от його знайшов. І Даша цих всіх людей наділяє характеристикою української мови, патріотизму і так далі. На що я Даші пишу про те, що ви хочете дізнатися, що таке токсичність, перечитайте перший абзац тексту, в якому ви узагальнюєте, тавруєте, знецінюєте і чомусь приписуєте іншим просте бажання ненавидіти з обов'язковими супроводжувальними елементами мови і патріотизм. Почніть з себе, якщо вже вам так муляє булінг. На що Даша сказала: зніміть плащ, я не бачу, ви в плащі українського патріотизму, мови і так далі.
А, і я зрозуміла, що як от тоді, знаєте, а час минає, час минає, ти приходиш пояснити просто позицію, ти бачиш, ти бачиш взагалі накидання лайніща на вентилятор і намагаєшся виразити свою альтернативну думку. Тим більше, що Даша пише у своєму пості, що я відчуваю, як люди булять тих, хто має інші думки. Я з іншою думкою прийшла до Даші. Що зробила Даша? Даша сказала, що мене не видно під плащем. Даша навіть не прочитала, що я мала на увазі. Даша навіть не звертає увагу на те, що вона виділяє в певну категорію людей, наділених якоюсь хуйовою характеристикою, тих, у кого мова і патріотизм. Вот. І, коротше, в мене, звичайно, возгоріло дуже сильно. І мені захотілося зробити про це ефір, тому що вчергове українців розлюднюють, причому намагаючись закрити це все маскою позитиву і того, що ти проти ненависті, і проти того, щоб у суспільстві люди ображали одне одного, і все так жахливо. Але це просто якісь українці, які патріотизмом закривають своє бажання ненавидіти. Воно, очевидно, якось генетично у нас на рівні коду нації прописано. Вот, і Даша вийшла розкрити нам очі. Я на це все подивилася, написала їй відповідь і зрозуміла, що вона взагалі не чекає, не читає відповіді, їй треба було зайти в скандал. А потім виявилося, що це насправді системно насрано. Тому я не буду далі вам уже переповідати нічого, я просто дам пряму мову Даші. Тому що це черговий приклад заходу на розлюднення через позицію. Зараз я розкажу вам про те, як треба припинити ненавидіти людей і стати людиною.
Я хочу, щоб ми були найкращою нацією в світі. Я хочу, щоб ми говорили найкращі речі. Я хочу, щоб ми ігнорували тих, хто хоче зробити нам боляче. Але я точно не хочу, щоб ми будували свою самоідентифікацію на тому, що ми когось ненавидимо. Гріш нам ціна, якщо це головне, що в нас є, і головною рисою українця буде саме те, що ми ненавидимо росіян. Що сталося, то сталося. Сталося воно із е, причин пропаганди.
Що сталося, то сталося. І я таки бачу, що починаються проблеми з трансляцією. Тож, друзі, давайте, стрім впав, давайте зробимо так. Це був вам такий анонс, це був вам такий анонс того, про що я зроблю ефір. Я зараз натисну стоп, тому що я не хочу вас катувати, я хочу видати вам класний контент. Запишу цей ефір в режимі живого часу, а завтра о дев'ятій вечора ви зайдете і отримаєте свою порцію рагулів. Просто прекрасно. Інтернет у мене домашній так і не з'явився, на мобільному це все не витягує. Я дуже-дуже дякую вам за те, що ви прийшли в чатик. Мені надзвичайно приємно, що ви тут, але я розумію, що краще не катувати ні вас, ні себе. Тим більше, що я якісніше зроблю вам все, і завтра ми всі разом поговоримо на цю тему.
Цьомкаю вас бомкаю, цей ефір збережеться на згадку, також я його завантажу в кращій якості для того, щоб він вийшов повністю красиво. А завтра подивитися продовження. Це був такий анонс. Ну, все-таки сьогодні хотілося відсвяткувати День писемності і мови. А завтра ми продовжимо. Я вас дуже-дуже сильно люблю. І раптом, якщо з'явиться домашній інтернет, то я таки підключуся і продовжу в прямому ефірі, тому що знаю, що ви найдужче любите прямі ефіри. Цьомкаю, бомкаю. Ні, ви кричите, ні. Ну, слухайте, інтернет, інтернет мені не дозволяє це робити. Бачу, що він знову падає. Тож я закінчую цей стрім. Сорян, люблю вас. Скоро побачимось.